У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід підозрюваному 37-річному жителю Кіровоградської області. Показувати своє обличчя та називати прізвище підозрюваний заборонив. Чоловіка підозрюють у державній зраді, каже прокурор Ігор Джавадян.
Державна зрада вчинена в формі шпигунства. Особа з числа місцевих мешканців підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, санкція якого передбачає позбавлення волі строком 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Говорить, за даними слідства, чоловік влаштувався на роботу до держпідприємства та збирав інформацію, яку передавав спецслужбам Росії.
Вказана особа на початку 2023 року почала переписуватись з представниками спецслужб Російської Федерації, від яких отримала завдання щодо працевлаштування на місцеве оборонне підприємство. Виконуючи дане завдання та всі ці інструкції та за ті дії, які він виконував за вказівкою представників спецслужб Російської Федерації, він отримав грошову нагороду. Він сфотографував документи з обмеженим доступом та переслав їм фотокопії вказаних документів.
Каже, поки триває слідство, просять суд тримати підозрюваного під вартою. Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення провести судове засідання в закритому режимі.
Суд на місці ухвалив судове засідання проводити в закритому режимі у зв'язку з тим, що, як було зазначено захисником, кримінальне провадження має великий суспільний інтерес і це може призвести до розголошення таємниці, що і також яка охороняється законом.
Винним себе не вважає, каже підозрюваний.
Я нікого не продавав, потому что це наша земля, русские украинцы должны жить мирно. То, что спецслужбы. Я родился 86-го года, когда были мы вроде в Советском Союзе. И я этих традиций придерживаю. Я человек советский, я не европейский. То, что я листувався, это я следил просто за этими людьми, что меня хотели подставить.
Вам пропонували якісь гроші з Російської Федерації?
Ничего не пропонували. Это просто было мое следствие. Я вел следствие и хотел узнать, что от меня эти люди хотят.
Невинуватість підозрюваного доводитимуть у суді, каже його захисник Сергій Шведов.
Наша позиція, що це провокація. Врешті побачимо вже в суді, тоді, коли будуть надані нам всі докази для ознайомлення.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила таке рішення.
Клопотання слідчого про продовження строку застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з 31.08.23 року по 29.10.23 рік включно.
За словами адвоката Сергія Шведова, рішення суду оскаржуватимуть. На це мають 5 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.